Відключення не буде завдяки тому, що, знову ж таки, місто Павлоград, не маючи заборгованості практично, крім поточної, долучилося до все-таки фінансування і е, вирішення питання про, про те, щоб не відключали державне підприємство «Дніпро Західний Донбас» від електроенергії, яке постачає воду на наші міста. Це Синельникове, Павлоград, Тернівка, Першотравенськ. Окрім цього, є ще деякі сільські населені пункти. Ну, основні, звісно, що Павлоград. Ми зробили все максимально, і я дякую сьогодні нашим депутатам минулого скликання і цього скликання за розуміння і підтримку, за те, що ми зробили. Коли я прийшов міським головою, заборгованість була дуже велика перед Д З Д в першу чергу. Тому ми за ці роки зробили максимально все, щоб цю заборгованість ліквідувати взагалі. На жаль, є проблема, дві проблеми, я вважаю. Перша проблема – це стан Д З Д в цілому, тому що більше сорока років йому ніхто не приділяв увагу, і це є державним підприємством. Обласна рада і готова була б фінансувати його якось там, ремонтувати, утримувати, але юридично вони не можуть цього зробити. А держава, вона, маючи на власності держави це підприємство, вони не приділяли уваги. Це всі часи було так. На сьогоднішній день є рішення і Кабінету міністрів, і Верховної Ради про передачу в обласну власність цього підприємства. Іде процедура передачі. Там не все так просто, там є велика заборгованість, з якою обласна рада не погоджується, тому що якщо прийняти до обласної ради сьогодні, то це треба розуміти, що прийняти ще заборгованість і за електроенергію, і за податками там сімсот мільйонів гривень. Тому там, там не так просто. Що ми робимо на сьогодні? Зробили дуже багато уже. Саме головне, що скільки там років незалежності всі намагалися, щоб Павлоградський водозабір, який був у власності компанії ДТЕК, повернути, не повернути, а взяти в комунальну власність. Я це зробив. Я дякую акціонерам компанії, я дякую і керівництву Павлоградвугілля, особливо Сергію Вороніну Сергію за те, що він лобіював у себе в компанії це питання, розуміючи, що він є також жителем цієї громади.
Тому от завдяки цьому ми забрали в комунальну власність ще чотири роки назад і поступово, поступово розвиваємо. Це не так просто, тому що ще в дев'яності роки все практично було розворовано і розкрадено, і знищено. Знищена сама система водозабору, тому що вона протяга-, простягалася там аж за десятки кілометрів, були скважини, йшли труби, це була система, коли качали воду. На сьогоднішній день працює три скважини. Але ми працюємо на сьогодні, виділено з кошти, знову ж таки, за підтримки голови обласної адміністрації, з державного бюджету. Буквально, я думаю, що десь, десь, десь уже через тиждень ми об'явимо тендер на виконання цих робіт. З державного бюджету виділено майже двісті мільйонів гривень на цей водозабір. І з місцевого бюджету ми також виділяємо п'ятдесят три мільйона гривень в цьому році. Що ми від цього матимемо? А, я вибачаюся, ще ж ми забрали до комунальної власності Гніздківський водозабір, як ми його називали, Хіммашовський водозабір, Гніздківський. Там також дебіт води десь може складати порядка до двох, можна навіть більше, до трьох тисяч води можна качати на добу. Загальне споживання в середньому влітку десь до дванадцяти тисяч кубів води, взимку там вісім до дев'яти, в середньому десь десять тисяч кубів на добу споживає місто води. Тобто, реалізувавши всі ці проекти, я думаю, що нам буде достатньо води для того, щоб забезпечити населення в критичних ситуаціях, в кризових ситуаціях, я б сказав би. Я скажу так, що відмовлятися від води західнодонбаської не треба. Навіть не тому, що вона дорожча, тому що на сьогоднішній день вода, яку ми добуваємо з скважин, вона дешева, собівартість обходиться. Але це, це чиста вода, яка не потребує а, навіть до очищення та обеззараження. Вона готова вода для споживання. І багато людей, які живуть от район хуторів, у кожного практично скважина, і вони беруть цю воду і просто п'ють. Вона чиста. Але її не можна брати і використовувати там як технічну воду, так би скажемо, для прання, для всього іншого, тому що це якісна, чиста вода. Ми повинні думати і за наших дітей, і за наших онуків. Вода на сьогоднішній день в цілому в світі, питна вода, вона стає дуже цінною. Тому я рахую, що цю воду треба використовувати, треба буде використовувати як питну воду. Я вважаю, як тільки забере обласна рада на баланс комунальне, не комунальне, а державне підприємство Д З Д і буде комунальним підприємством. Я знаю наміри і голови обласної ради, і голови обласної адміністрації по тому, що там пройде капітальні, пройдуть капітальні ремонти, модернізація цього водоводу. Технічно там дуже великі втрати. Не те, що великі, а дуже великі втрати, перш за все енергоносіїв, втрати води, тому воно на сьогоднішній день, це підприємство, збиткове. Коли його зроблять, модернізацію проведуть, я впевнений, що воно буде працювати ефективно.